TryHard таки на одному з одеських пляжів, і сьогодні ми будемо ловити ставрідку. А моїм інструментом сьогодні буде Azura SAFINA до 3 грамів, що розробляється спеціально під ловлю ставрідки на морі. А другим моїм помічником буде Azura Sawada 610 до 7 грамів. Чому саме до 7? Щоб ловити на більш важкі тягарці та пробивати двома вудками верхній горизонт на Сафіну та нижній горизонт на Саваду, не перев'язуючись кожен раз. А для тих, хто не знає, ставридка – це пелагічна риба, що клює в темну пору доби. А ловити ми їх будемо на спеціальні приманки, які розроблені саме для ставридки. Подивіться, які вони гарні. В мене тут є зелені, рожеві, прозорі. Це найкращі кольори для ловлі ставридки. А ще вони світлонакопичувальні. Якщо посвітити на них ліхтариком, вони потім деякий час світяться під водою. Це допомагає ставридці їх атакувати саме в темну пору доби. Також пара слів про джиголівки. Це так звана аджингова джиголівка для пелагічної ловлі. Її форма дозволяє нам провести її в певному шарі води. Дуже довго я вже вам розповідав, але треба бігти і впіймати ставридку. Що ж, друзі, це перша ставридка, яку я сьогодні потримав в руках. Як бачите, позаду там воно три людини, і я ледь-ледь вміщаюся, але вона підійшла, вона клює, і це перша риба на SAFINA Second Generation. Перші мої відчуття – це те, що досить вдало мені відчувається контролювати оцей горизонт, і ця вклейка, вона досить жорстка і дозволяє все-таки продерти цю джигу, і вона от гарно грає. Я побачив, ставрідка підійшла, де її піймали, підкинув туди і впіймав. Подивіться, вона повністю з'їла приманку. Цілком, все повністю в роті. І тримаю я її, до речі, в спеціальних щипцях. Це тому, що якщо її брати в руки, то, по-перше, вона гостра, по-друге, вся луска залишається на пальцях і все брудне потім. Тому продовжуємо. Я сподіваюся, що десь до 20 штучок ми сьогодні наловимо. Ставридка вже точно підійшла. Я вімкнув ліхтарика, поставив 1 грам, поставив отакого овнеровського хробака і ловлю зараз сафіною до 3 грамів. Погнали.
Ось ще одна в заліку, невеличка. Треба ловити, поки стайка поруч. Ярослав. Запитав ось місцевого Сергія, на скільки грам він ловить. Він ловить на 0,6, я ловлю на грам. І паралельно мені Микола Добровський <laughs> написав теж, що хлопці тут вчора половили на 0,6. Хто його знає, пишіть в коментарях, а я піду зміню свій грам на меншу вагу на 0,6, і, можливо, це дасть кращий результат. Що ж, друзі, підказав мені Сергій, що краще замінити все-таки аджингову джиголівку на звичайний шарнір, тому що це понти для приїжджих і працює воно в Японії або восени по великій ставріді. А ми ж ловимо таку малесеньку і активніше її збирати все-таки на шарнір. Як тільки я поставив шарнірний монтаж, одразу ж її впіймав. Тому навчаємося разом з вами, спілкуємося з рибаками і тестуємо нові вудлища для вас, щоб зробити їх максимально комфортними під їх умови ловлі. Ось я впіймав ще одну ставридку. Місцевий Сергій мене, звісно, <laughs> нагибає, як то кажуть, і ловить їх частіше. Втім, ми навчаємося. Це я вдруге в житті ловлю ставридку. Декілька штук я впіймав і намагаюся впіймати ще. Що ж, друзі, день два, ми на новому місці. Вчора ми багато балакали, та й ставрідка погано клювала. Нам місцевий Сергій, з яким ми вчора познайомились, підказав ще одне місце, де хлопці вчора просто відірвалися. Правда, в самій ночі, але зараз ми спробуємо взяти карт-бланш і показати вам все ж таки рибу. Не тільки балакати, а треба і робити. Погнали! Тільки що поспілкувався з місцевими, знову ж таки, в мене зі вчора стояло 0,6 грама, але мені сказали, що якщо в тебе звичайний шнур, а є ще естер, про нього вам, можливо, детальніше розповість Ярослав Злий. Я поставлю більшу вагу, тому що сказали, що на шнур треба десь від 1,8 до 2 грамів. От зараз я поставлю півторашку і спробуємо з нею. Півтора грамчики. Беремо якусь отаку штучку, яскраву зелененьку. Піймав я ось на ставрідячу приманку бичка. Взяв він в придонному шарі вже тут біля берега самого. Ну, такий непоганий. Можна і засолити, <laughs> і підсмажити. Пишіть в коментарях, чи ви так робите. Як засів. Пум.
Так, привіт. Це у нас Саша, ми з ним разом іноді виступаємо на змаганнях, ну як разом, в різних командах. Він мене впізнав, нас привів Коля, теж спортсмен, теж ми виступаємо на одних і тих самих змаганнях, і мене тут навчають, як ловити ставрідку. Ось що взагалі скажеш про те, що ну, там, які у нас шанси сьогодні там впіймати, підійде, не підійде, по сезону, що?
Зараз, в принципі, дуже багато шансів піймати рибу, тому що ми, як місцеві, вже побачили, що вчора вона була підійшла. Була дуже велика кількість. У мене особисто був вчора залік там порядку 3 кілограмів, в штучках це там 106-107 штук. Рахуємо. В Одесі рибу всю рахують. Ось, вона ближче підходить до вечора, ближче до 9-10 години. І потрібно дивитися, в яких плоскостях в пелазіці, які вона стоїть. Верхній шар, нижній шар. Можна також по вагам одразу скажу, що починаємо там плюс-мінус 1,5 грами, і там уже далі, якщо вітер дуже великий, то ваги можна збільшувати, звичайно.
Збільшити.
Я з особистого досвіду користуюся естером. Мені так особисто найкраще ловити, тому що менше видуває волосінь і далі захист, але так, менша чуйка, але зато більше результативності. Тобто якось так.
Для тих, хто не знає, додам, що естер – це такий тип шнура, який більше як жилка, він добре розтягується, і його перевага в тому, що він тоне.
Так.
Тобто у вас з шнура видуває петлю, і що вона що в воді, ця петля є, що на поверхні, а естер прямо заходить в воду, і так кращий контроль саме приманки. Можна використовувати менші ваги. У мене звичайний шнур, тому я відволікаю професіоналів.
Ще дуже великий момент, коли, наприклад, на джиголівці, от ти правильно сказав, що коли на шнурі шнур видуває і джиголовка неправильно робить якби проводку трохи. А на естері ці всі питання відмінусовуються і у вас, в принципі, те, що задумано виробником, ви робите якби правильну пелагічну проводку.
Да, тобто приманка має вас твічитись так, зі сторони в сторону літати. І це ось імітує маленьку рибку, яку їсть ставридка. А о котрій годині ти вчора половив приблизно?
Вчора дуже вже пізно, вихід був з 23 години і до комендантської години.
Ну, так довго ми з вами не затримуємося, але я думаю, що ввечері вона все-таки підійде і ми зможемо піймати якусь кількість. Інформації я вже назбирав дуже багато, мені здається, з мене вже такий підростаючий ставрідятник. Будете мене більше бачити на морі не з щукою, окунем і судаком, а вже буду ловити ставрідку, луфаря, саргана.
Ще ж саргана, обов'язково.
Будемо вже переформатовуватись і обов'язково пишіть в коментарі, чи цікавий вам такий формат, чи цікаво вам море. Обов'язково будемо робити те, що цікаво саме вам. Ось бачимо Сергій, з яким ми вчора ловили, піймав вже. Одненьку.
О, є.
О, це у нас вже ставрідка, це наша профільна риба. Ну, така, непогана. Це значить, що вона тут, а це значить, що вона буде і тут.
Ось я почув, що Сергій піймав на грам. Просто вирішив, не змінюючи вагу, зробити трошки швидшу проводку. Тобто вище підняти рибку. Ось вона колиться трошечки. Зараз ми її візьмемо. Зробив швидшу проводку, і ось вона підсіла. Це ще одна ставридка з допомогою наших друзів. Ми...
А ось і друга.
А? І ще одна.
А ось і друга.
Ось і у Саші ще одна. Дуже дякую нашим одеським друзям, що навчили мене ловити. І зараз, мені здається, щось ми можемо піймати. Клас, продовжуємо.
Вже є результат. Или це бичок?
У нас Сергій ще одну маслав бичок.
Це вже бичок. <laughs> Ну, я ж говорю, я сразу сказав, що це бичок.
Це вже бичок у нас.
Так.
Оп. Море штормить. Я, як місцеві, звісно, як Саша, як Сергій, не можу брати її, бо вона колиться, вони знають, де її брати. Я її ось в такий спеціальний зажимчик беру. Ще одна. Ставте ваші лайки. Ми з вами просто в прямому етері навчилися ловити ставридку. Ну хіба це не кайф? Щось зійшло, і по супротиву я вам скажу, що це, напевно, був бичок, а не ставридка. А знаєте, що тут у нас? Ага, не вгадали.
Риба.
Це бичок. Нам сказали, що вночі він виходить і клює в пелагіці, так само, як ставридка, тобто в товщі води, перекладаю для тих, хто не знає. Тобто пелагіка – це ловля в товщі, і іноді отакий бичок, він виходить теж в товщу і їсть от приманочку, яку їсть ставридка. Вдарив він так, неймовірно просто. Ще один бичочок. Ось це постійно щось влітають при ловлі ставрідки. Теж стоять в придонному слої. Або зверху. Такий він в ультрафіолеті не світиться, а от приманочка світиться. Пам. Саня нам показує бичка, який був впійманий теж десь тут.
На цих самих плитах.
Здоровенний. О, навіть прямо тут. А це такий вже, як Дніпровський. Пишіть в коментарях, які більші. Одеса або Дніпро. Є одна. Головне, щоб вона не зійшла. Опа, вона відпала, але на бетон. Зараз ми її візьмемо і покажемо. Ось вона, така бажана, така маленька, срібляста, з жовтеньким хвостиком. І вона клює. Потрошку ми набиваємо кількість.
Привіт всім з Одеси. Ось, впіймав ще одну, там я чую, кричать: у відвіз ловиться, у відвіз ловиться, треба бігти. Я її піймав на таку рожевеньку, ось відведу фонарик приманочку. Вона теж світиться в ультрафіолеті і навіть набирається кольором. І світиться, уявіть собі, рожевим. Обов'язково показуйте це відео своїм дружинам і кажіть, що це не приманочка, це я купив тобі нові прикраси, сережки. Що ж, це ще одна ставридка, але у нас все міняється, бо Одеса, вона така, як жіночка, вона то там, то там, і ми маємо вгадувати всі її забаганки, тому ми думали, що ставридка підійде, а вона не підійшла. Втім, вона на гачку, дивіться, це ще одна приманочка, це у нас якась ксеста, точно не пам'ятаю модельку, аджингова джиголівочка, і ми ловимо, друзі. І я дуже радий, що рибка клює. Вже ніч, ми мали б спати, але продовжуємо ловити. Що ж, це остання наша ставридка. Так, ми, в принципі, могли б її наловити, бо десь близько першої години ночі підходить велика зграя, як ми знаємо, вчора хлопці половили. Але, на жаль, комендантська година, та й нам вже пора в Київ. Тому до нових зустрічей і обов'язково, обов'язково пишіть ваш фідбек, чи сподобалось вам, чи ні, чи любите ви рибалку на морі, чи хотіли б ви більше таких відосів. Дуже дякую всім за перегляд, всіх обійняв, всім мирного неба над головою і дякую ЗСУ за ці мирні вечори.